Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Час пригадати про одне з свят колеса року, яке стрімко наближається до нас. Хоча в Україні Хеллоуїн стає дедалі популярнішим, мало хто знає, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада наші предки споконвіку відзначали Велесову ніч. Це свято оповите містикою та давніми традиціями, відкриває двері у світ померлих, дозволяючи душам повернутися на землю. Воно є відлунням нашої багатої язичницької культури, яку християнство намагалося витіснити, привласнюючи давні свята та переінакшуючи їх зміст. Деякі ставляться до Хеллоуіну негативно, вважаючи його чужим. Проте Велесова ніч – це наше рідне свято, глибоко вкорінене в язичницькій культурі. Воно сягає часів шанування рідних богів, і його назва пов'язана з Велесом, богом мистецтва, музики, поезії та магії. Цікаво, що подібні вірування існували і в інших культурах. Кельти вважали, що в ніч Самайну, аналог Велесової ночі, межа між світами стирається, і духи можуть вільно переміщатися між ними. Велесова ніч – це час заглиблення у власну підсвідомість, час для самопізнання та переосмислення життя. Це можливість подолати страхи, відкрити в собі нові сили та досягти гармонії з собою і світом. Вона нагадує нам про циклічність життя, про те, що смерть – це лише перехід в інший стан, а не кінець. У цю ніч важливо згадати померлих родичів, подумати про них з теплотою і вдячністю. Запаліть свічку, щоб їхні душі знайшли шлях до вашого дому. Залиште на підвіконні частування. Кажуть, що побачити у сні померлого родича в цю ніч до удачі.
А чому Велесова ніч? Велес. Хто він? Велес – це багатогранна фігура у слов'янській міфології. Він не лише покровитель мистецтв та магії, а й опікун природи та всього живого. Велес навчив людей жити в гармонії з природою, обробляти землі, доглядати за худобою. Він – бог достатку та благополуччя. Велес уособлює собою мудрість, знання та зв'язок з потойбічним світом. В мене вже є окреме відео про бога Велеса. Обов'язково підіть та подивіться, впевнена, вам буде цікаво. Велесова ніч – час містики та магії. Наші предки вірили, що в цю ніч можна звернутися до Велеса з проханням та бажаннями. Вони записували їх на папірцях і клали під подушку або ж промовляли вголос, звертаючись до Бога. Існував також обряд на достаток. Потрібно було роздати весь дріб'язок бідним, просячи Велеса повернути його збільшеним. У цю ніч також зверталися до померлих родичів за порадою чи допомогою у вирішенні складних питань. Не варто було позичати гроші напередодні свята, щоб не втратити свій достаток. Поганою прикметою також вважалося, якщо незнайомець постукає у двері ввечері. Щоб відвести біду, йому вслід промовляли захисні слова «Іди, іди, а біди свої з собою забери». Чорна кішка в цю ніч не лякала, а ось чорна собака біля дому віщувала появу ворога. Біла ж собака, навпаки, обіцяла нового друга. Наші предки запалювали багаття на найвищій точці своїх земель, стрибали через нього, ходили по розпеченому вугіллі, символічно очищаючи тіло і дух. Вогонь – це символ життя, світла, він проганяє темряву і допомагає душам знайти шлях у потойбічний світ.
Ввечері влаштовували вечерю, накриваючи стіл і для себе, і для померлих родичів, згадуючи про них добрим словом. Велесова ніч багата на символіку, яка відображає давні вірування та уявлення наших предків. Гарбуз, який сьогодні асоціюється з Хеллоуіном, також має глибоке значення в слов'янській культурі. Він символізує врожай, достаток, а також використовується як оберіг від злих духів. Свічка – це символ пам'яті про померлих. Вона освітлює їм шлях у темряві. Чорний і білий колір також мають символічне значення. Чорний – колір ночі, таємниці, навіть дещо смерті, а білий – колір чистоти, світла, життя. Велесова ніч має багато спільного з іншим давньослов'янським святом – дідами. Це також день поминання предків, коли їхні душі повертаються до своїх домівок. На діди прийнято влаштовувати поминальні обіди, ходити на кладовища, приносити жертви предкам. Обидва свята, і Велесова ніч, і діди, свідчать про глибоку повагу наших предків до померлих, про віру в те, що смерть не розриває зв'язку між живими і мертвими. На жаль, з приходом християнства багато давніх язичницьких традицій були заборонені або переосмислені. Церква намагалася пристосувати язичницькі свята до християнського календаря, надаючи їм нового змісту. Так, Велесова ніч була замінена Днем всіх святих, а давні обряди та ритуали засуджені. Проте пам'ять про Велесову ніч збереглася в народних традиціях та віруваннях. Сьогодні ми спостерігаємо відродження інтересу до давніх традицій. Велесова ніч – це не просто страшні історії та костюми. Це можливість згадати своїх предків, віддати їм шану, заглибитися у свою історію та культуру. Це свято нагадує нам про наше коріння, про зв'язок з природою та потойбічним світом.
Запаліть свічку, згадайте рідних, які пішли з життя, і відчуйте зв'язок з минулим, яке живе у нас. Нехай Велесова ніч стане для вас часом роздумів, самопізнання та духовного зростання. Я, до речі, планую святкувати на природі з великим вогнищем та вгощенням для мого роду. А ви як будете святкувати? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Друзі, на моєму каналі вже є ще одне відео про це свято. Рекомендую його також переглянути, щоб зібрати якомога більше інформації для себе. Всім дякую за увагу та просвітленого вам свята Велесової ночі!